Мама мені порадила дорогу. Не знаю, куди вона веде, але цього чувака я запримітила. Сидить такий собі і думку гадає. Цікава, да, постать? Скільки я людей таких бачила. У мене був такий вчитель історії. Його конем називали. Чому конем? Можна ж було і по-іншому. Отак просто горбатився так само. Отак от і викладав так само. О, тихо, я його можу перелякати. Цікавий птах. Хто знає назву, пишіть в коментарях.